Щосуботи у Волочиську відбувається мовчазна акція на підтримку понад 100 жителів громади, які вважаються зниклими безвісти. Тишу пронизують сигнали автомобілів. У такий спосіб водії демонструють солідарність з учасниками та їх родинами. Мовчазна акція – одна з багатьох конкретних ініціатив, які у Волочиській громаді реалізує Фундація «КАЛИНА». Громадська організація була створена як відповідь на виклики, спричинені війною, підтримує обороноздатність, надає допомогу військовим і ВПО, втілює освітні проекти.
Одразу по своєму створенню ми підписали меморандум з Хмельницькою коаліцією 1325, стали її частиною, і з тих пір намагаємося діяти у фарватері коаліції і тих планів і цілей, які ми для себе напрацьовуємо.
Коаліція 1325 – це об'єднання жінок-лідерок у громадянському суспільстві, владі та бізнесі. Волонтерка фундації «КАЛИНА» Тамара Петровська долучилася до коаліції 3 роки тому.
Для мене це було таке відкриття, і я розуміла, що, в принципі, я в правильному напрямку <laughs> рухаюся, і деякі зміни можна впроваджувати і в Волочиській громаді в тому числі.
Каже, Коаліція 1325 сприяла впровадженню інструментів, навчальних програм, тренінгів, що дозволило масштабувати допомогу.
Тому дійсно пророблена дуже велика робота Тетяною Баєвою. Вона об'єднала навколо себе досить достойних, хороших людей. Нас навчає коаліція 1325, як діяти, і ми це впроваджуємо в своїх громадах. Це дуже важливо.
Організація реалізує ініціативи на підтримку війська, проводить воркшопи, заходи, спрямовані на запобігання гендерному й домашньому насильству, працює з підлітками, жінками-волонтерками. Освітній напрям є одним з ключових. Зокрема, засновниця організації Аліна Коваль започаткувала безкоштовний курс англійської мови для дітей військових.
Вітер що робить? Blows, правда? Blows. Що він робить? Коли він дує? Winter, January, summer, autumn.
Це освітній ABC Club, безкоштовна англійська мова для діток. Просто коли тати чи мами служать, виконують свій громадянський обов'язок, захищаючи нашу країну, хтось має подбати про їхніх діток.
У 2024 році Аліна Коваль сама стала до лав Збройних сил України, адже вважає, що потрібно не лише підтримувати, а й особисто діяти. Каже, жінки довго залишалися непомітними у різних сферах суспільства.
Кому, як не нам, це змінювати сьогодні? Тому Працюємо далі, і коаліція 1325 на виконання резолюції Ради безпеки ООН «Жінки, мир, безпека» – це дуже добра платформа для таких змін.